Слава Богу! Наш Бог є багатогранний. І в нього є безліч різних імен, багато різних якостей. Але, на мою думку, є дві особливих якості. І про них ми можемо прочитати у Слові Божому. Якщо ми відкриємо перше послання до Івана, <clears throat> то в 4 розділі, у 8 вірші, прочитаємо наступне. Бог є любов. І також у 16 вірші ми читаємо «Бог є любов». А у посланні до євреїв в 12 розділі 29 віршем написано «Бо наш Бог – то палаючий вогонь». Отож, дві якості – любов і палаючий вогонь. І хочу сказати, що рівно настільки, наскільки Бог є любов, настільки ж Він є і палаючий вогонь. Рівно наскільки Бог є любов, рівно настільки Він є палаючий вогонь. Так ось, коли ж або для кого Бог може виступати в тій чи іншій якості? Відповідно до Писання, для виконавців Слова Божого Бог є любов, а для свідомих невиконавців Він є палаючий вогонь. Про тих, хто не виконує Слово Боже, його заповіді і що їх очікує, йдеться у книзі Повторення закону в 28 розділі з 15 по 69 вірш. Зачитаємо декілька віршів. Але якщо ти не прислухатимешся до голосу Господа свого Бога, дотримуючих усіх його заповідей та його постанов, які я тобі сьогодні заповідаю, щоб їх виконувати, то тебе досягнуть і на тебе впадуть усі ці прокляття. Проклятий ти будеш у місті, і проклятий у полі, проклятий буде твій кошик та твоя діжка з тістом, ну і так далі, аж до 69-го вірша. Дуже страшні слова, наслідки яких не хочеться мати у своєму житті. І раджу вам їх прочитати вдома. Я думаю, що це так дуже протвережує. Що очікує тих, хто дотримується Слова Божого, також написано у цій же книзі, тільки з першого вірша. От з другого. Тебе досягнуть і на тобі спочинуть усі наступні благословення, якщо ти слухатимешся голосу Господа свого Бога. Благословений ти будеш у місті, благословений у полі, благословенним буде твоє потомство та плоди твоєї землі, приплід твоєї худоби, приплід твоєї великої худоби і окіт твоєї дрібної худоби. Тобто повністю протилежні слова.
що несуть благословіння в життя людини. Також Ісус в Євангелії від Івана в 14 розділі, в <clears throat> 23 вірші говорить про те, що потрібно робити, щоб Бог був для нас любов'ю. І там написано наступне. «Як хто любить мене, той слово моє берегтиме, і Отець мій полюбить його, і прийдемо до нього, і оселю закладемо в нього». Давайте ще раз прочитаємо. <clears throat> «Як хто любить мене, той слово моє берегтиме». Тобто це той, хто особисто буде вивчати і виконувати Писання. І Отець мій полюбить його, і ми, хто мається на увазі ми? Бог, Дух Святий, Син, тобто всі, весь Бог у сукупності своєму триєдинстві, прийдемо до нього і оселю закладемо в нього. Тобто Бог буде жити в серці цієї людини. Тобто він там оселиться. Тобто людина стане храмом. І це чудові слова, і я не знаю, <clears throat> що може бути краще, чим те, коли Бог живе в тобі і коли ти являєшся храмом для Бога. А якщо ми згадаємо всі характеристики любові, які описані в Коринфянам в 13 розділі, то те, що там любов довго терпить, милосердствує, то ми ще глибше зможемо зрозуміти силу і величину Божої любові, того благословіння, яке може прийти в наше життя, якщо Бог буде для нас любов'ю. Отож, хочу сказати, давайте будемо виконавцями слова. Давайте піднімемось і помолимось. Господь, Ти є сильний і всемогутній Бог. Ти є люблячий, Ти є справедливий. Господи, і допоможи нам пам'ятати завжди про всі Твої якості, бути вдячним Тобі за те, що Ти полюбив нас і довго терпиш, і даєш нам можливість і шанс для того, щоб приходити до Тебе, виправляти своє життя. А Ти, будучи вірним своєму слову, благословляєш нам і даєш нам все необхідне, Господь. Ми дякуємо Тобі і просимо Тебе, будь любов'ю в наших життях, а Тобі нехай буде вся слава, честь і хвала. Амінь.